Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія. В цій серії відео я розповідаю про гормональне здоров'я підлітків. І цей випуск буде присвячений безпосередньо вашим питанням, які ви задавали мені у віконце в Instagram, коли я його виклала з закликом задати питання по підліткам. Тому поїхали. Я сподіваюся, це відео буде для вас корисне, цікаве, тому прошу вас одразу поставити лайк і написати коментар. Часті питання дуже це проблеми зі шкірою у підлітків. Я вже в попередніх відео розповіла трошки на цю тему. Що хочу сказати, на що треба звернути увагу при проблемах зі шкірою, це дерматити, акне, висипання, прищі і так далі. Це звичайне харчування, воно має бути максимально протизапальне і а, низькоглікемічне. Не має бути запальних продуктів, це солодощі, молочка, глютен або мінімально цих продуктів. Випічка, це всі снеки, фастфуди, трансжири, готові якісь батончики, цього всього на мінімум. Обов'язково звертати увагу на жовчний і печінку, яка якість жовчі, чи нема застою жовчі, каміння в жовчному, стан печінки, стан кишківника, чи нема закрепів, запалення в кишківнику, здуття, надлишкового бактеріального росту. Звичайно, все це краще за все обговорити на консультації або можу запропонувати вам придбати мій курс ДЕТОКС. Там абсолютно все є детально, як підтримувати жовчний, як підтримувати печінку, нормальний жовчовідтік, як розвантажити печінку, якими нутрієнтами покращити її стан, як турбуватись про свій мікробіом, і таким чином ви вирішите більшість питань по шкірі, кишківнику ви вирішите за допомогою цього курсу, причому як для дорослих, так і для підлітків. Тому рекомендую. А також дуже впливає на стан шкіри рівень нутрієнтів, а саме білок, амінокислоти і жири якісні, тому що шкіра складається з білків і жирів. І жиророзчинні вітаміни – це вітамін Д, Е, А, ну К меншою мірою. Це основні вітаміни, які відповідають за якість шкіри, це вітамін Д, вітамін Е і вітамін А. А, звичайно, всі ці питання теж оптимально вирішувати консультативно. Гормональний статус також, звичайно, впливає на шкіру, підвищений рівень чоловічих гормонів дівчат-підлітків часто виникає на фоні стресів, на фоні генетичних якихось схильностей. І все це коригується, і тоді шкіра, як відображення гарного стану організму, буде чиста і сяюча. Якщо в організмі повний швах, дисбіоз кишківника, застій жовчі, проблеми з печінкою, запальне харчування, купа солодких перекусів, інсулінорезистентність, дефіцит білку, дефіцит жиророзчинних вітамінів і якісних жирів в раціоні, то скільки б ми там зовнішнім доглядом, косметологією, якимись навіть процедурами, дороговартісною косметикою не мазались, скільки б ми не доглядали за шкірою зовні, це все йде зсередини. Тому тут треба буде розібратись детально в харчуванні, в підтримці кишківника, в підтримці печінки жовчного, і це просто підтримувати протягом життя. Це має бути вже звичка, І, мабуть, що підлітковий вік – це вже оптимальний час, коли це все треба вводити. А також часті питання, які аналізи і обстеження щорічно проходити підлітку. Давайте підемо зверху вниз. Це, звичайно, щитовидка, причому треба робити і У З Д, і гормони. У З Д щитовидної залози раз в рік, і гормони мінімум це Т Т Г, краще Т три, Т чотири вільні і антитіла, тому що ще гормони можуть бути нормальні, а залоза вже вражена аутоімунним процесом, і краще, коли ми це побачимо, коли ще цей процес не зруйнував щитовидку, тому що гормони вийдуть з ладу лише коли вже буде зруйнований орган, нам тоді вже важче буде щось вдіяти. І ця дитина вже буде претендентом на пожиттєву замісну терапію гормонами щитоподібної залози. Тому в ідеалі робити і У З Д, і всі аналізи, і антитіла. Це що стосовно щитовидки. Також, звичайно, дівчатам треба раз на рік там дивитись малий таз. Якщо вони не живуть статевим життям, то це У З Д через живіт. Якщо вже живуть, то це У З Д трансвагінально і огляд на кріслі, мазочки, щоб там не було запалення, не було дисплазії. У З Д черевної порожнини наче треба його робити. А також слідкувати за вагою, індексом маси тіла і обвідом талії, особливо в дівчат. З загальних аналізів, які раз на рік доречно здати, це біохімія, вітамін Д, він дуже впливає на гормональний статус і загалом і на імунітет, і на здоров'я. Гомоцистеїн, він навіть в підлітків вже може бути підвищений, копрограма, це аналіз калу, який дає нам можливість дешево і швидко оцінити хоча б мінімально стан кишківника. І панель обміну заліза, не тільки ферритин, а трансферин, залізозв'язуюча здатність сиворотки, це все разом. А, які базові вітаміни треба пити підліткам? Це однозначно йод, цинк, селен, однозначно. Вітаміни групи Б або хоча б вітамін Б дев'ять, фолієва кислота у формі метилфолату двісті мікрограм щоденно. Магній обов'язково від чотирьохсот міліграм, можна і шістсот, можна і вісімсот, якщо дитина не спить, нервується, якісь екзамени, якісь тренування інтенсивні, то можна і тисячу, тисячу двісті, не бійтесь. Амінокислоти обов'язково, і фосфоліпіди, це лецитин, фосфатидилсерин. Все це детально є в курсі вітамін або на консультації. Це те, що загально я можу сказати. Можливо, вашій дитині треба ще щось додаткове, це залежить від стану здоров'я, тому я не можу тут давати такі прям детальні рекомендації, тому що вони не можуть бути екстраполювані на всіх дітей. Якщо є перевантаження, підтримка організму, звичайно, перше, про що ми турбуємося, це те, щоб дитина спала, щоб вона відпочивала, мала час на самоті, час просто побити байдики, скажімо так, тому що багато батьків хочуть, щоб діти вони були зайняті, щоб вони не маялись дурне, щоб вони були зайняті, школа, секції, спорт, якась робота по дому, обов'язки домашні, хатні. Це неправильно, тому що нервова система дитини перевантажується. Дитина, як і будь-яка людина, має мати час і простір на відпочинок, на тишу, просто побити байдики, подивитись стелю, поплювати в стелю.
А це не якісь лінощі, не байдикування, це необхідне для перезавантаження, розвантаження нервової системи, для її відновлення, тому обов'язково дітям давати цей простір, щоб вони просто нічого не робили і давати їм таку можливість, не винити їх за це. І не намагатись їм одразу дати якісь завдання, типу, що ти сидиш, поприбирай, що ти сидиш там, в тебе в шафі безлад, що ти сидиш, в тебе уроки не зроблені. Ні, хай дитина відпочиває, в цей час в неї відбуваються дуже важливі процеси і на рівні нервової системи, і на рівні організму. Жоден а, механізм, організм, система не можуть працювати без відпочинку. Навіть наше серце, яке скорочується цілодобово все наше життя, період систоли, тобто інтенсивного скорочення, в нього коротше за діастолу період розслаблення. Так само і ми, ми не можемо не відпочивати. Тому перше, на що ми звертаємо увагу, це сон і відпочинок. Їжа, вона має бути максимально нутритивна, білок, жир, вітаміни. Слідкувати, щоб дитина відпочивала краще на природі, на вулиці, на подвір'ї, в спілкуванні з підлітками, а не сиділа в гаджетах, особливо вночі і в другій половині дня. А нутрицевтики – це вже індивідуально при перевантаженнях, тому що треба розуміти, які йдуть перевантаження навчанням або фізичні, якісь тренування, змагання, тут вже треба, або сесія, тут треба дивитись, які перевантаження, чим вони зумовлені, але база має бути. Це йод, цинк, селен, вітаміни групи Б, амінокислоти, магній, фосфоліпіди, якийсь лецитин, омега три, можна екстракти там рослинні всякі, підтримуючи гінкго білоба, але це все ж таки треба дивитись по ситуації. Які ще питання ви задавали? Т Т Г шість по У З Д щитовидна залоза не змінена. Це гіпотиреоз. А ось я навела норми аналізів. Оптимальний рівень Т Т Г – це тиреотропний гормон, це гормон виділяється мозком, гіпофізом, і він вказує нам, чи нормально забезпечує щитоподібна залоза організм гормонами, чи нам вистачає гормонів щитовидної залози, чи не вистачає. Якщо не вистачає, організм підвищує цей тиреотропний гормон, тобто дає більше сигналів, більше запитів на вироблення гормонів. Якщо він підвищений, це свідчить про дефіцит. Тобто тут зворотній зв'язок. Чим вище Т Т Г, тим менше гормонів, значить є дефіцит. Чим нижче Т Т Г, тим значить більше гормонів, не треба стимулювати їх видобуток. Тому це однозначно гіпотиреоз, шість – це забагато, норма до чотирьох, а взагалі такий оптимальний рівень до двох з половиною. Тому дитинку до ендокринолога обов'язково йод, цинк, селен, обов'язково амінокислоти, це все дуже впливає. І е, стрес сильний буде впливати на підвищення Т Т Г і на стан щитовидки. Щитовидки і наднирники дуже зв'язані. А ще питання. А, різкі перепади настрою дівчинки одинадцять років. Дивіться, в дівчинки одинадцять років якраз іде встановлення гормональної функції. Це середній вік початку пубертату, тобто гормонального дозрівання дівчинки в дівчину. Тобто в неї запускаються наднирники, яєчники, починаються йти гормональні процеси, в неї вже можуть змінюватися тілесні моменти, там оволосіння з'являтись, груди рости, Незабаром з'явиться менструація. Дитина, по-перше, не розуміє, що з нею відбувається, вона не звикла до такого рівня гормонів, вона була дитиною, в неї був стабільний, однаковий, менш інтенсивний рівень, і не було такого рівня статевих гормонів. Тут в неї починають шарашити ці наднирники, яєчники, її, скажімо так, заливають цими гормонами, вона ще не вміє в цьому жити, вона ще не адаптована, тому що зробити? Лікувати це якось, ну так, не потрібно цілеспрямовано. Треба забезпечити нормальні умови для дозрівання дівчинки, щоб воно відбулось гармонійно, тоді її настрій трошки врівноважиться. Взагалі для жінки гормонально активне перепади настрою різкі – це якби варіант більш-менш норми. В жінки не буває стабільного настрою. Будь-яка жінка, вона живе циклічно, тому що наші жіночі гормони, вони нестабільні, вони ось так от гойдаються протягом циклу, протягом дня, протягом тижня. І ми, жінки справжні, які емоційно якби проявлені, ми не можемо бути в одному рівному настрої. Так, це незручно ні для нас, ні для оточуючих часто, але в нас є перепади настрою. Жінку дуже легко вивести з себе, легко засмутити, ми реагуємо. Це нормально для дівчини. Тому, будь ласка, забезпечіть дівчинці нормальний сон, нормальне харчування, відпочинок, нормальні умови, мінімізуйте стрес, дайте їй всі там саплементи і слідкуйте, як в неї відбувається цей пубертат, що в неї з'являється перше. Якщо оволосіння, потім груди, то зверніть увагу, це вже, ну, якби інвертований пубертат, в мене є про це відео. Якщо спочатку груди, потім оволосіння, а потім менструація, це нормально. І слідкуйте, яка в неї менструація. Регулярною вона не має бути одразу, але вона не повинна бути рясною і вона не повинна бути болісною. І ще було питання болі під час місячних. Якщо не інтенсивні болі, трошки є дискомфорт, ну болить живіт, наприклад, не хоче дитина в цей день там йти на тренування по танцям, зрозуміло, це якби більш-менш варіант норми. Якщо болі дуже інтенсивні, дитина не може йти в школу, не може нікуди йти, взагалі день випадає з життя, треба знеболюючи, то це не норма, треба йти до дитячого гінеколога і а, дивитись, в чому причина. По-перше, У З Д треба зробити малого тазу. І, ну, що так я можу сказати, не знаючи вашу дитину, не знаючи ситуацію, це звернути увагу на харчування, воно має бути протизапальне. Про харчування я розповіла в попередньому відео, і на рівень інсуліну, на мікробіом кишківника, і на рівень стресу. Якщо буде чисте харчування, мінімум стресу, гарний мікробіом кишківника, болі такі не будуть сильні. І рівень прогестерону також дуже впливає. Яка норма інсуліну у підлітків? Десь до десяти. Тобто індекс Хома має бути максимум два, тому що підлітки все ж таки інтенсивно ростуть, трошки підвищений він може бути, в них норми більш розмиті, не такі суворі, як у дорослих, але більше десяти вже є сенс насторожитись, особливо якщо це супроводжується абдомінальним ожирінням, диспропорцією, коли жир на животі. А лупа на фоні здорового харчування. Це, по-перше, стан кишківника, скоріш за все, є кандида в кишківнику, підвищений грибковий ріст і це кортизол. І е, жиророзчинні вітаміни, знову ж таки, тому що шкіра голови, вона буде краще супротивлятись цим всім е, захворюванням, лупа, себорея, якщо буде достатня гідроліпідна мантія, це залежить від нашого жовчного, печінки і жирів, які ми споживаємо, які ми жири споживаємо і як ми засвоїмо. І кишківник з його мікробіомом, і кортизолові качелі. Як підвищити білок і енергію? Ну, дивіться, підвищити білок, по-перше, давати дитинці в більш легкому для засвоєння вигляді. Не давати їй стейк чи там е- жарене м'ясо. Давайте дитинці супи з розвареним м'ясом, давайте суфле, парові котлети, фарші, тобто вже подрібнений білок, давайте парові омлети, давайте дитині амінокислоти. Для того, щоб краще засвоювався білок і підвищувався апетит, можна давати дитинці, якщо вона ну, вже доросла, пити воду з яблучним оцтом, жовчогінні гіркоти, тобто підвищувати апетит, давати білок в більш легкодоступній подрібненій формі, скажімо так, умовно, що якби хтось вже пожував цей білок, і давати додатково амінокислоти. Але ми взагалі-то не орієнтуємося на рівень загального білку. Ми на інші параметри орієнтуємося, щоб оцінити білковий обмін. І енергію як підвищити? Ну, дати дитині виспатись, поїсти, і дитина, чим вона більше перебуває на свіжому повітрі, тим в неї більше буде енергії. Аутоімунний тиреоїдит у підлітка. Це я не можу тут дати якісь рекомендації, це серйозне питання, тому що вже в підлітковому віці аутоімунний процес це однозначно матиме серйозні наслідки для здоров'я, тому цим треба займатися в індивідуальному порядку, тому звертайтесь і е, вирішити це питання з лікарем. І останнє питання: підліток гризе нігті і роздирає лице. Це е, не зовсім моя парафія, це психологічний рівень, це не медичний рівень проблеми, це психологічний, це називається аутоагресія, тобто дитина має необхідність сама себе пошкоджувати. І це однозначно свідчить про те, що дитина в стресі, що дитина накопичує напругу, що дитина знаходиться в незбалансованому, несприятливому психоемоційному стані, і вона не вміє виражати свою агресію, можливо, в родині це заборонено, треба бути хорошою дівчинкою, не можна кричати на батьків, не можна кричати, не можна плакати, не можна проявляти свій гнів. І дитина подавляє ці емоції, як би то негативні, але насправді вони необхідні, здорові, такі самі фізіологічні, як і радість, сміх, допитливість і так далі. Тобто дитина має негативні емоції, має гнів, має напругу, вона не може це екологічно нормально виразити, тому що вона або А не вміє, або Б це не приймається в її родині чи соціальному оточенні, тобто стоїть блок, вона боїться виражати свої негативні емоції, тому що вона розуміє, що вона за це отримає, якби. Тому вона звертає, повертає цю агресію на себе, роздирає Нігті, лице, і часто це характерно для таких родин перфекціоністів, коли для, до дитини висуваються надмірні вимоги, дитина повинна бути ідеальна, дитина повинна бути правильна, дитина повинна бути хороша, має бути відмінницею, гарно вчитись, прибирати за собою, емоції мають бути тільки позитивні, ля-ля-ля, тра-ля-ля. І така дитина, вона ж жива людина, так само має негативні емоції, і вона їх спрямовує на себе. Тому тут психологічна допомога. І вчити дитину проявляти свій гнів і свій негатив, а не запихати в себе. По аналізам ще раз проговорю, Т Т Г, гормон, який вказує на роботу щитовидки, це оптимально до двох з половиною, допустимо до чотирьох, інсулін до десяти, оптимально п'ять-шість, це ідеально. Вітамін Д оптимально верхня третина референсу, ферритин середня третина, десь двадцять, тридцять, сорок буде отак. Не треба там, щоб він був сто, але там і п'ять-шість, це теж маловато. Дуже важливо взагалі аналізи підліткам і е, має призначати все ж таки лікар в ідеалі після консультації, коли він опитав вас або вашу дитину, що турбує, який спосіб життя, які проблеми, симптоми, подивився, що до чого, призначив список аналізів відповідно до ситуації, а потім його трактує. А якщо ви там щось самі здаєте, самі лікуєте, я цього не підтримую, не рекомендую. Ці відео лише ознайомчі, щоб ви хоча б орієнтувались. А, але я вам рекомендую знайти дити-, лікаря, який вашу дитину буде супроводжувати, який буде в курсі всіх її справ, з яким ви зможете, там, не дай Боже, щось трапилось в онлайн форматі, зв'язатися, зідзвонитись, якщо якийсь форс-мажор, і бути на зв'язку, бути в конекті, і щоб дитина цього лікаря не боялась, щоб вона була до нього дружня, нормально сприймала, і а, таким чином це буде дуже великий бонус і такий менеджмент здоров'я вашої дитини, щоб о, все було добре. І всім цього бажаю, щоб все було з підлітками добре, з іншими дітьми теж, щоб всі були здорові, і діти, і батьки, і все це мало лише такий характер щорічних чекапів. Прийшли, проскрініли, що все добре, і ще рік гуляємо, щоб проблем не було. Всім цього бажаю, чекаю на ваші лайки, коментарі і ідеї для нових випусків. Всім гарних вихідних, до зустрічі!